Відтепер ще один куточок обласного центру став комфортним для відпочинку лучан, а закохані пари мають своє особливе місце, де освічуватимуться один одному, присягатимуть у вірності любові. Міст закоханих розташувався у центрі Луцька на берегах річки Сапалаївки, що набули оновленого вигляду після благоустрою. На урочистому відкритті символічного місця любові побувала і наша знімальна група.
Відкриття мосту закоханих у Сіті-парку перетворилося на справжнє свято з виступами барабанщиць, юних співачок і маленьких вихованців одного з луцьких дитсадків. Особливо зворушливим було перерізання стрічки подружніми парами, які тільки поєднали долі і своє кохання навік скріпили замками, ключі від яких викинули у річку Сапалаївку. Таке дійство подарував лучанам інвестор Андрій Покровський, за кошти якого навели лад на берегах невеличкої річечки, де раніше переважали хащі і сміття. За словами луцького міського голови Миколи Романюка, те, що зроблено, це перші кроки з благоустрою цієї частини обласного центру.
Тут будуть доріжки для катання на роликах. Отам, от де танцмайданчик був, буде скейт-парк, для того, щоб можна було і на скейтах покататися. І так будемо просуватися аж до моста на вулиці Шопена.
Міст закоханих має символічну назву, адже альтанка, що прикрашає схил річки, декорована білими лебедями, символом вічного кохання і вірності. Молоді люди, які прийшли на свято відкриття, не приховували свого захоплення від побаченого.
Він нам дуже потрібний, бо люди закохуються, вони замок вішається, вони зберігають своє кохання навічно, поєднують цим замком. А ключ викидають, щоб ніколи це кохання не розійшлося.
Дуже подобається міст, дуже рада, що зробили його в нас в Луцьку нарешті, бо дивитися на те, що було тут раніше, неможливо.
Тішаться облаштованою територією і мешканці, які живуть поруч, адже для них і їхніх діток створені хороші умови для відпочинку. Окрім мосту і альтанки, тут є спортивний майданчик, містечко для водоплавних птахів.
Набагато краще, не страшно, добре міст зробили. Дітям цікаво, є де гратися.
Нам дуже добре, і діти з дітками дуже добре йде гуляти, бо такі зарослі були, якраз я родила, все було джунглі в нас тут. Ми задоволені.
Людей, які долучилися до благоустрою цього куточку обласного центру, міська влада відзначила подяками, а лучани – щирими усмішками.